Apple дев'ятого вересня нам знову презентував новий годинник одинадцятого покоління. Годинник ніби той самий, але його знову всі хочуть. Чому? Тому що Apple продає нам історії, а не функції цього годинника. Ось, наприклад, історія чоловіка, який о п'ятій ранку прокидається від того, що його годинник буквально вібрує, і каже: "Алло, чувак, у тебе пульс сто сімдесят два удари на хвилину, а кисень взагалі вісімдесят вісім відсотків". Коли він потрапив у лікарню, виявилося, що у нього пошкоджена частина легені. Йому була потрібна термінова операція. Лікарі в лікарні сказали, що Apple Watch буквально врятували йому життя. А ось ще одна історія, де чоловік стрибав на скакалці, в якийсь момент у нього просто затремтіли ноги, він упав, годинник зафіксував падіння і запитав у нього: "В тебе все добре, тобі потрібна допомога?" Цей чоловік натиснув, що так, потрібна допомога. Приїхали лікарі і діагностували йому інсульт. А як вам історія двох друзів, які пішли в гори, почалась хуртовина, вони загубили свої телефони, і в них на руках були тільки Apple Watch. Вони були без їжі, без води, вони взагалі вже не сподівалися на те, що вони виживуть, але вони відправили сигнал СОС через годинник, прилетіли рятівники і врятували їх. Ось ця історія пробила мене до мурах, де чоловік потрапив у аварію, машина проїхала, пробила якийсь будинок, впала в басейн, і його машина почала тонути, і він ну просто там вже помирав під водою в тій машині. І потім він почув якийсь голос, це був годинник, який казав "Help is on the way", тобто допомога вже в дорозі. Це все реальні історії, які розповідають реальні люди. Люди, які навіть не збиралися купувати ці грьобані Apple Watch, які кожного року одні й ті самі, вони підуть і куплять ті Apple Watch, тому що Apple знову нам продає свою техніку через історії. Ви в своєму блозі можете робити так само. Розповідайте людям історії, показуйте свою глибину. Не кажіть людям, що ви робите, покажіть їм, чому це важливо, покажіть історію своїх учнів, клієнтів, пацієнтів. Тому що сторітелінг дорівнює довіра, а довіра дорівнює продажі.